До побиття безхатька у Вінниці причетні двоє неповнолітніх – підліткам 15 і 16 років.
9:30 вечора ми пішли на мусорку ближайшу. Я усвідомив, що це було неправильно.
Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєввська.
Дій поліцейські встановили, що до правопорушення причетні.
Відео побиття чоловіка, яке ширилось мережею інтернет, правоохоронці виявили учора. Потерпілий до поліції не звертався.
2 липня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому видно, де хлопці побили чоловіка, який лежав на землі. Після проведення комплексу оперативно-розшукових дій поліцейські встановили, що до правопорушення причетні двоє вінничан віком 15-16 років. Вони разом із батьками були доставлені до підрозділу поліції для проведення слідчих дій.
Зі слів хлопців, після вживання слабоалкогольних напоїв вони побачили чоловіка, який лежав на землі.
9:30 вечора пішли на мусорку ближайшу. Я усвідомив, що це було неправильно і
Вирішили побити його і зняти це на відео. Один наносив удари, інший фільмував. Сталося це місяць тому у дворі одного з мікрорайонів міста. Нині обоє свою провину визнають.
9:30 вечора ми пішли на мусорку ближайшу. Там був, я дав телефон з камерою знімати. І, собственно, почав бити. Я дуже сильно каюся, то, що так вчинив, поступок дуже поганий, я так більше робити не буду. І дуже сильно вибачаюся перед потерпілим, перед тою людиною, яку побив.
Я вибачаю за ту ситуацію, яка сталася. Я усвідомлюю, що це було неправильно і таких дій не потрібно було робити.
Тепер за хуліганство підліткам загрожує до 5 років обмеження волі. Нині поліцейські визначають роль кожного з юнаків у вчиненні кримінального правопорушення.